Ми проводимо захід спільно з Центром гуманітарного розмінування, спільно з сучасним фондом «Сучасне село і місто». І от наше міжфракційне депутатське об'єднання, яке я очолюю в парламенті, «Гуманітарне розмінування», і Київський національний університет будівництва, також беруть участь багато органів влади, і Міноборони, і Де Ес Ен Ес, і Мінекології, Центр протимінної діяльності, багато інших з питань інформування і створення інформаційно-інноваційного хабу. Я один із ініціаторів от якраз цього заходу, який відбувається. Чому саме от ми вирішили його провести? Ну, дивіться, на сьогоднішній день це статистика станом на місяць, десь тому, мабуть, два навіть. тисяча сто п'ятдесят вісім людей постраждали від мін, це мається на увазі цивільне населення. триста тридцять п'ять людей загинуло, із них вісімнадцять дітей. І ми бачимо, що війна не завершується, лише збільшуються ці міни, залишки ракет, шахедів, гранати, і каби і так далі. І як на суші, так і на воді ми, ми це спостерігаємо. Тому людей треба інформувати, вони мають знати, як це виглядає, що треба робити, коли бачиш такі речі, чи натяк на такі речі, навіть е, геолокацію цих мін і так далі, і так далі. Щоб людина, коли побачила міну, одразу могла скинути геолокацію, де вона знаходиться, щоб міну цю, цю е, знешкодити. І багато інших речей. Тому от виникла така ідея, от більш детально ми презентуємо потім цей проєкт. Я вірю, що ми його, ми його реалізуємо. Він має абсолютну підтримку в усіх гілках влади, на рівні і уряду, і міністерства відомств, і громадських об'єднань, і професійних об'єднань, в тому, в тому числі саперів, інших фахових організацій. Тому є над чим працювати і вірю, що це збереже багато життів українців, перш за все маленьких українців, дітей, підлітків. Програма «Дія» от почала співпрацювати в цьому напрямку з нами, і це має бути в програмі «Дія», в освітніх програмах, таких як «Єдина освіта». Ну, звичайно, загальний рекламний контент, це борди, це ролики. Я вважаю, що це має бути представлено на телемарафоні і багато інших заходів. Це дасть можливість підняти освітній рівень наших людей, перш за все дітей, підлітків, студентів, просто людей. І, як сказати, ну, думаю, що збереже багато життів. От скільки коштує життя людини, воно безцінне. Але от, ну, на жаль, ми маємо в цьому переконувати різних, скажімо так, гілки влади, хоча всі підтримують на рівні офіційних рішень, доручень, і нема жодного сьогодні органу влади чи посадовця, який б сказав, що це все ерунда, давайте, не треба це і так далі. Це виклики, які ми сьогодні переживаємо, і думаю, що все одно Україна вийде переможцем цього, але нам треба стояти, боротись і думати про майбутнє. Дуже дякую вам за увагу. Слава Україні!